Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами завітаємо у гості до однієї дуже милої, пухнастої тваринки. Але спочатку відгадайте загадку. Готові? Сідайте зручненько. Холодно звірятам, холодно птахам, холодно на вулиці нашим малюкам. А на полі сніг лежить, лід на сонечку блищить. Коли це буває, скажіть? Так, вірно. Взимку. Дітки, а ви знаєте, що взимку буває іноді дуже-дуже холодно. І сьогодні я хочу вам розповісти казку Василя Сухомлинського, яка називається «Як зайчик грівся взимку проти місяця».
Як ви гадаєте, діти, чи можна зігрітися від місячного світла? Звісно, ні. А ось у нашій казочці зайчику місяць допоміг. Послухайте як. Холодно взимку зайчикові. Вибіг він на узлісся, а вже ніч настала. Мороз тріщить, сніг проти місяця блищить, холодний вітерець із яру повіває. Сів зайчик під кущем, простяг лапки до місяця і просить. Місяцю, любий, погрій мене своїм промінням, бо довго ще сонечка чекати. Жалко стало місяцеві зайчика, і він каже: іди полем, полем, я тобі світитиму дорогу, а ти прямуй до великого стогу соломи. Пострибав зайчик, зарився в стіг, виглядає, усміхається. Спасибі, любий місяцю, тепер твоє проміння тепле-тепле. Ось і казочка закінчилася. Ви уважно слухали? Молодці. Скажіть, дітки, в яку пору року відбувалася ця подія? Вірно, взимку. Скажіть, а де застала ніч нашого зайчика? Так, на узліссі. Малята, а до кого звернувся зайчик за допомогою? Розумнички, вірно. Зайчик звернувся за допомогою до місяця. Скажіть, а чи міг місяць зігріти зайчика? Ні, місяць не міг його зігріти. Правильно. Скажіть, а які слова подяки почув місяць від нашого зайчика? Вірно. Зайчик подякував місяцю і сказав, що його промені теплі-теплі. На сьогодні все. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Бувайте!